У квітні під кінець сезону дати новий поштовх київському гранду запросили його легенду Сергія Реброва, для якого це був перший досвід на тренерському містку. У квітні Реброва призначили тимчасово виконувати обов'язки, а через кілька тижнів «Динамо» під його керівництвом завоювало перший трофей – Кубок України. У фіналі біло-сині здолали «Шахтар» 2-1. Градус напруги, як завжди в українському класичному, зашкалював. У компенсований час по червоній картці вхопили Ракицький та Ярмоленко.
10-й раз в історії київське «Динамо» здобуває Кубок України.
Невдовзі «Динамо» підписало з Ребровим тренером повноцінний контракт. До слова, у чемпіонаті України того сезону найрезультативнішим став поєдинок між «Динамо» і донецьким «Металургом» у 12-му турі. Кияни тоді пошматували суперника з вражаючим рахунком 9-1. Ярмоленко оформив дубль, а марокканський легіонер Юнес Беланда – хет-трик.
Скажи щось, Олеже.
А що тут коментувати?